10 команд і понад 130 футболістів. У Воскресінцях відбувся святковий турнір, приурочений до Дня державності України. Місцеві активісти, кажуть, вирішили відродити футбольний клуб, що колись був у населеному пункті.
Відновити команду воскресінців «Прут», адже її давно не було. І вирішили відновити її, і зібрали хлопців. Готова до перемог нових. І ну, хлопці бажання мають грати.
Представник Коломийської міської ради Володимир Скробало розповів, що в місті над Прутом діє програма сприяння розвитку спорту в сільській місцевості. А ще зазначив, що жоден турнір не обходиться без збору коштів для наших захисників.
Управління спорту включилося у виконання, скажімо так, настанов міської ради і завдань про те, що треба допомагати Збройним силам України. Наш турнір носить благодійну ціль. Всі команди роблять внески. Зараз о 11 годині відбудеться відкриття. Всі, хто має бажання, підключиться до цієї благородної справи.
Однією з кращих того дня була команда «Рідне поле» з Коломиї.
Я думаю, що потрібно проводити такі благодійні турніри, бо, як ви бачите, є можливість побігати і дорослим, і дітям, і провести час на свіжому повітрі.
А «Рідне поле» в результаті зайняло перше місце. До трійки призерів увійшли команди «Варатик» з райцентру та ліснослобідські футболісти. Під час турніру зібрали майже 8,5 тисяч гривень. Їх передадуть на потреби Збройних сил України. З Воскресінців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».